Всім привіт, друзі. От, були на виставці. Трохи познімав, в свою сторону отримав багато нехорошого, ну там погано знімав, бігав. Ну блін, ну мужики, ну хто був на виставці, той понімає, яка там була погода. Погода була просто капець. По трасі, де машина їхати не можна було, буря яка була. Пробіг, трохи познімав, я ну не супер там репортер, щоб знімати, випитувати там, ну, ціни, блін. Ні, просто прийшов, познімав образно, пробіг даже, а не пройшов. Да, звісно, ну не гарно там не вийшло. Ну, блін, капець, старався, зняв. Лучше б, наверное, багато хто каже, лучше б ти не знімав. Ну. Так хто ж ні, багато б людей не побачило, хоча б образно, яка вона була та виставка. Погода була не сама лучша, і зранку вже думали взагалі не їхати. Ну, у нас, голубятників, такий народ, що не остановиш. Так що не беріть близько до серця, кому не понравилось, ну не дивіться, ну зняв, зняв, старався як міг. Пройшов по-бистрому, зняв, питав заодно те, що мені інтересно було там по качках, і вам дещо показав. Зараз, звісно, не те время, щоб знімати, і багато людей кажуть, не знімай мене. Ну блін, війна в страні, треба думати про це. Ну от так. Взяв на виставці опять цей чудо гріт. От таке відро, 10 кг. Славіка Штикер, Біла Церква. Зараз подивимося, як він працює. Я не знаю, що сюди Славік додає. Ну, голуби просто йдуть наче кіт на валер'янку. Ну, це необично там пудра, щось намішане. Я не знаю, що тут, чесно. Ну, от такий гріт. Є тут і пудра, і ракушка якась. Ну, робота, голуби в мене його з'їдають, отаке відро, не знаю, ну за тиждень. Зараз понасипаємо трохи у грітницю. Ну, побачимо, як робота. Таке відро, не пам'ятаю, щось там до 600 гривень, ну, на 10 кілограм. Є й менші відра. Ну, якими я тільки не користувався гротами. Оце реально робоче. От тільки насипав, подивіться. Моментально от лежить корм, насипав і от сипнув гроту цю. Подивіться, як працює. Тобто я його вже перепробував, там і польський, який тільки і пудри. Ну нічого так не працює, як от що тут, не знаю, намішано в цьому відрі. От я беру його вже не знаю скільки. Серега товариш привозив там. Постоянно я Славіка беру. Дехто каже, я сам мішаю, там, купив того, того. Ну так, от так він працює. Та штука не фуфлова, хоч і стоїть трохи, але я думаю, якщо вони його так їдять, значить тут Я тільки насипав корму, дивіться, як він на корму не особо, а зразу сюди. Зразу сюди і зразу работать. По виставці. Виставка була просто бомбова. Якби не погода, то було б ще лучше. По бакінській птиці було, ну, багато, ну, щоб що мені приглянулося, може, там звернув хто увагу, це там був чиль. Не знаю, чий, був чорний білоголовий чиль. Він бомбовий, корпусний, статурний, все. Я думаю, познімаю, піду його куплю, хоч я їх там не держу вже чилів. Ну, блін, хотілося його купити і поганяти. Ну, поки пробіг познімав, як багато хто пише пробіг. Ну, дійсно пробіг, бо погода була. Його вже не було, того чиля. От з усіх. Не знаю, хто там був, не в обіду сказано. Ну це іменно цей чиль, от мені понравився просто капець. Не по масті, ні по чому, статура така в голуба була, ну просто. Просто бомба. Не знаю, що він в небі, ну от він мені понравився, був і все. Не вспів трохи, <laughs> поки знімав, хотів взяти його чисто там не на плем'я нічого, а взяти, попробувати поганяти. От оце мені що понравилось. Всякої декорації, павлінів було багато. Ну, та й любої декорації, хватало всього. Виставка була зачетна. По сравненню з тим, що я дивився на другий день Білогородка, взагалі людей не було, а там, ну реально, реально не було. Ми машиною заїхали, не було вже де стати. Це було часов 9 утра. Просто забито було. Виставка шикарна. Спасибо організаторам і бомба. Хоч і погода, добирались важко, туди машину здимало, блін, капець. Ну, понравилось реально. Так що от так. От по такому гротику. Мені теж це нравиться. І нравиться голубам. Ну і попугаям я даю, курям даю. Робоча штука. От така штука. Ну що, зараз не ганяю я, не випускаю. То що, як я кажу, вже почав він у мене лупити. Я ганять там, в принципі, не машу. Вже поотбирав. Є там такі голуби, які мені, в принципі, по іранцях, я казав, по красних, там, ще по скубаїшки, вони мені, я їх не буду оставляти. Але вони мені треба для того, що я цей год у мене не було там приучених ніяких голубів. І от важко було привчити молодняк. Так би, якби були якісь старі голуби, щоб випустив просто, ну, я думаю, потерь би було менше. Вони б їм показували, як заходить і все. А так є люди, які садять тут у мене, допомагають голубів. І, ну, то есть самі молодіж, понімаєте, перший виход, блін, даже вони там заходили, виходили. Хоп, що шугонуло, вони порозліталися. А щоб були старі голуби, як я вирішив щось там та й оставить, щоб воно літало, щоб на слідуючий год привчати молодняк.
На днях уже буду гнізда вже там позакривав. Вон ще є там, де пасажир один сидить, і там вже повикидав птінцов, вони вже ходять по землі. І все, попідмітаю там гнізда, поубираю, гнізда вже виставив. І все, розкидаю самок від самців. Тому що вже ще трохи та й буду. Якийсь місяць-два, та й буду опять парувати. Так, зараз насипемо ці, подивимося реакцію. Так що по виставці, виставка мені дуже понравилась. Виставка була клас. Зараз теж одійдемо. Подивимося, як вони будуть оцю смакоту їсти. Нема даже времени щось там вдень познімати. А з роботи трохи фата, думав, щось попробувати підігнати. Ну, опять же погода була. Ну так, моментально хто сів, укурив. Що за тема? Зразу. І от опять вам от зерно, а он грот цей. Робоча штука. Особливо коли птінці, та й так треба постійно, щоб грот був. То що голуби, які в мене по землі, вони не ходять, ті, в кого там навіть на резках ходять по землі, вони щось клюють, що їм треба. А тут сидять, що на чердаку. Треба, щоб по-любому вітаміни були. Ну, самочку зробив по красноголовому, тому що я казав, забрав, де от старюган. Він був у мене в цій банді, як ми тільки привезли, тоді він, по-моєму, на Жашков попав. Я забрав у людини назад його. Ну, он по ньому вже получилось по моїй, по чорній самочці. По ньому от така голубочка. От на следующий год, як все буде нормально, запарю її з баті. Тут теж то птінця вже на землю скинув. Теж розкидаю голубів від голубок. Нехай віддихають. Дальше що в мене?
Дві голубочки. Це мої виводні голубочки. Максим товариш брав, користувався. От він одних узяв. І забрав я назад, віддав він мені. Я у нього зараз по цих кров'ях вже розвів там сполна. Мене з голубками, звісно, голубочка мені треба. От я їх забрав назад. Він їх ганяв. Тоді закрив, молодими він брав птінцов. От я в нього попросив, він мені дав назад. Хорошо, як десь є кров'я, де можна взяти. Є хороші товариші, які без проблем дають. У гонні, що у мене тут осталось у гонні? Ну, ще деякі пари там кормили птінцов. Залиняне все, перелиняне. Вон там ще два птінця. Ну, отут ще може пар дві виберу по білих. Все остальне, отой краснорябий, вон та красноряба. Я з ними работав, хто дивився раніше відео. Пробував, ну трохи воно мені не зайшло, будуть вони тут остаються, або буду далі ганяти. Або ж, я ж кажу, мені треба, щоб були просто тут голуби, якими привчать молодняк. Ну, ось так. Ось так. Так що, мужики, за ту зйомку на виставці не судіть строго. Старався, ну, бігали, знімав, я ж кажу. Плюс погода. Що буде нове, будемо ще знімати. Може, появиться время. До когось поїдемо, познімаємо. Ну, а поки маємо, що маємо. Ось так, гротик работає. У мене був закончився, і хорошо, що ця виставка була. Поїхав до Славіка взяв. Та він і так недалеко від мене живе, тут 60 кілометрів. Буває, їжджу в нього прямо вдома беру. Рекомендую. Робоча штука. Там докормлюють птенцов. Все, гнізда вже закриті. Хорош. А так, мужики, все. Всім спасибо, всім пока. Дзвоніть, пишіть, не забувайте, ставляйте лайки.